У Свято-Миколаївському храмі Православної церкви України у Полтаві із лютого 2023-го свята відзначають за новоюліанським календарем. Тому Різдвяний піст цього року для парафіян розпочався 15 листопада.
Цей піст, він є не суворим, тобто в цей піст дозволяється риба, але саме головне, ми повинні розуміти, для чого нам потрібен піст. Піст – це час наших можливостей. І якщо люди кажуть, там треба в піст від чогось відмовлятися. Але якщо ми навіть візьмемо, там, не знаю, сметана, шашлик, там, стейки, там, ще щось, це ж гарні речі. Але ми від них відмовляємось для того, щоб показати, що наша іпостась, наша особистість, вона перемагає нашу природу.
Євгенія Бабаніна нині посту не дотримується через стан здоров'я.
Я дотримувалася посту, ну, можливо, не ідеально, але дотримувалася. І це дає певне відчуття легкості не тільки фізичної, а легкості в тому, що ти от незалежний від їжі.
Звичай посту, він сформований в великій мірі під впливом чернечої культури, тобто так, як харчувалися в монастирях. Тому є пісні дні середа, п'ятниця, це дні пов'язані із зрадою Ісуса Христа, тобто з проявами людського зла. І в ці дні рекомендується християнам більш ретельно постити і обмежувати себе як в їжі, а головне обмежувати себе в багатомовстві, в пустомовстві, тобто контролювати себе в цей піст.
Для храмів, які відзначають свята за новоюліанським календарем, Різдвяний піст триватиме до 25 грудня.
Тобто 25 грудня після святкового богослужіння будь-які обмеження постові вже знімаються, і ми святкуємо Різдво Христове і цілий цикл різдвяних свят, які в нас будуть уже за новоюліанським календарем, тобто в ту дату, в яку вони насправді встановлені ще з давніх часів, ранніх століть християнства.
За словами митрополита, у Полтавській єпархії є лише дві релігійні громади, які поки не перейшли на новоюліанський календар. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.